Мої вітання про події середи 25 квітня. Дивіться у програмі «День за днем». Сьогодні у випуску. На Вінниччині газифікували ще два села. Іноземні студенти технічного університету презентували страви національної кухні. 28 мільйонів гривень від держави отримала Вінниця. Про це повідомив міський голова Володимир Гройсман і розповів, на які цілі підуть ці гроші.
Ми отримали підтримку Кабінету міністрів, ми отримали підтримку Міністерства економіки, Міністерства фінансів. І відповідним чином ці зміни були проголосовані в Кабінеті міністрів і направлені на підпис президенту. Президент підписав бюджет, і ми маємо 28 мільйонів на прозорі центри і на продовження будівництва Келецької і Барського шосе, чи Хмельницького шосе через Барське шосе трамвайної колії. Хотів би зазначити, що по Барському шосе вартість проєкту десь приблизно біля 70 мільйонів гривень. І якщо ми візьмемо 18 мільйонів, це на три центри адміністративних послуг соціального напрямку, то 10 мільйонів ми зможемо закумулювати, направити на продовження робіт по вулиці Келецькій.
У два села Немирівського району вчора підвели газ. Відкриття газопроводів відбулося у селах Перепеличчя та Грабівці. Роботи по газифікації в кожному з них розпочали більше 5 років тому, а потім припинили. Аби добудувати ці об'єкти, близько 2 мільйонів гривень виділив НАК «Нафтогаз України». Мешканці сіл також збирали гроші на газифікацію.
У селі Перепеличе 51 двір. Мешкають тут переважно люди похилого віку.
5 років я міг би вже пользуватись газом, але спасибо, що я дочекався, хоч, можна сказати, при кінці свого життя побачити у хаті голубий вогник.
Ми дуже раді, бо в нас самі пенсіонери, вони дуже довго ждали цього газу. І такі вони вже зараз раді будуть, що хоч не треба буде, знаєте, палити їм, і хоч весь свій вік, уже, який вони прожили, пропрацювали, що хоч на старості років вони почувствують себе якби людьми.
Відкривши газопровід у селі Перепеличе, представники НАК «Нафтогаз Україна» та Вінницької облдержадміністрації перемістились у село Грабівці. Тут сьогодні також запалюють газ.
Жителі села Грабівці чекали на появу газу 10 років.
Всі люди до цього віднеслися, ну, хорошо, як сказати, це ми. Тому що ми всі довго його чекаємо, більше 10 років. Хочемо, щоб нас на старості роки, щоб ми трохи побули з газом і щоб було в нас хорошо. І все.
По Перепеличчю обсяг фінансової допомоги НАК «Нафтогаз України» склав понад 340 тисяч гривень. От, що стосується Грабовець, сума договору НАК «Нафтогаз України» і замовника облічується в 1 362 000, наскільки я не помиляюсь, тисячі гривень.
За словами представника НАК «Нафтогаз України» Олександра Шевлінського, найближчим часом планують добудувати газопровід і у селі Вербівка Чечельницького району. Ірина Дідух, Михайло Гудзікевич, телеканал ВІТА.
Вінниця має позитивний досвід запровадження сімейної медицини. Це центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1. Перші сімейні лікарі тут з'явилися ще у 2001 році. За цей час терапевти та педіатри, які перевчилися, вже стали фахівцями цієї справи. А люди, які тут обслуговуються, звикли до такої системи. У центрі побувала наш репортер Оксана Святенко.
Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 та дві його філії обслуговують жителів мікрорайону Тяжилів та Карла Маркса. Це 36 тисяч людей. За принципом сімейної медицини тут працюють вже більше 10 років.
Починали ми працювати на засадах сімейної медицини ще в 2001 році. Ми тоді пройшли курси, ми перекваліфікувалися на сімейних лікарів. Спочатку ми розібралися самі, що таке є сімейна медицина. Звичайно, ми цілий рік працювали спільно, бувший педіатр, бувший терапевт, і разом ходили на виклики, разом іноді приймали хворих, друг у друга навчалися, тому що література – це одне, а спілкування між собою і спілкування з хворим – це трохи інше.
Спочатку це були буквально короткий термін, 2-3 місяці, взяли дітей до 14 років, потім до 6 років, ось буквально по 3 місяці отак от приблизно. І от на сьогоднішній день обслуговують дітей з року, а з нуля до року, я вже говорила, що обслуговують сімейні лікарі, які були первинно педіатрами.
У такій системі надання меддопомоги багато переваг, кажуть фахівці центру номер 1. Для своїх пацієнтів сімейний лікар стає майже членом родини.
Я, наприклад, є хрещеною мамою в двох сім'ях, які раніше не були мені знайомі. Вони просто проживали і обслуговувалися в мене на дільниці. І настільки тісне в мене вийшло спілкування з батьками, що мене запросили бути хрещеною мамою. Вже ці дітки, які були нашими дітками спочатку Вже становляться моїми мамочками. Тобто я вже знаю всю підноготну, як вона росла, які в неї були хвороби. Я навіть можу, як сімейний лікар, направити бувшу свою дитинку в плані того, як треба підготуватися до вагітності, як треба оздоровитися. Тим паче, що часто буває сім'я, обоє батьків тяжилівські, мої обоє бувші дітки. Я знаю, про що говорити, тому що я знаю вже і їх, і я знаю їхніх батьків, знаю сім'ю. Тобто я вже друге покоління діток вирощую.
Це дуже зручно, бо лікар вже знає всю картину здоров'я моєї дитини, моєї сім'ї. І, відповідно, вже якщо дитина захворіла, то вона дивиться в карточку і знає, які в нас можуть бути хвороби і на фоні чого ці хвороби можуть виникнути. І якщо виписати ліки, то, відповідно, вже буде видно, що чи можуть вони подіяти йому на здоров'я позитивно чи негативно, і дати вже нам, відповідно, свої рекомендації щодо лікування.
Як і в інших центрах, тут працюють деякі вузькі спеціалісти.
У нас залишився тільки невролог, але у нас вже є і хірург, і отоларинголог, і окуліст. Це для наших лікарів велика навіть школа в тому, що вони можуть піти і навчитися в них, подивитися, що вони роблять і як вони роблять руками.
Також у центрі є лабораторія, де можна зробити всі необхідні обстеження, кабінет щеплень та денний стаціонар.
З цього року у нас теж є лікар, який робить УЗД серця. Це на третьому відділенні Карла Маркса 44. Ми там робимо обстеження УЗД серця та холтер ЕКГ і холтер АД. Тобто ми розширили теж обстеження для хворих гіпертонією, ішемічною хворобою серця.
По вівторках у центрі День здорової дитини. Оксана Святенко, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
У Вінниці вперше пройшов весняний фестиваль «Студентський ярмарок». Відбувся він біля головного корпусу Вінницького технічного університету. В рамках фестивалю студенти презентували кухні Еквадору, Китаю, Азербайджану та України, а також співали караоке, розповідає Вадим Потатуєв.
Зробити весняний фестиваль студенти технічного університету вирішили ще взимку.
Ідея виникла, ми, як завжди, збираємося студентським самоврядуванням і вигадуємо щось цікаве, щоб згуртувати студентів. І ми вирішили ось зібрати в неформальній обстановці. Тим більше у нас дуже багато навчається студентів і іноземців, і ми хочемо все ж таки представити, щоб вони представили свою кухню і більш з ними поспілкуватися і провести добрий час.
Розпочався фестиваль з презентації національних страв різних країн.
Національні пельмені, м'ясо і овочі, жарені овочі. Це коли ми святкувати, обов'язково готувати це пельмені.
Вчора готувалися, здається, 3 години по кожній страві. Тобто одну годину, одну годину, одну годину. У нас є три страви, називається фритада, емпанадас і севіче. Ось фритада, Готова з свинини, з картоплі і салату. Салат має томат, помідори, цибуля і лимон.
Азербайджанські студенти приготували свою національну страву долма.
Оно состоит из маринованных виноградных листьев. Туда добавляется, после того, как мариновать виноградные листья, но оно держится несколько месяцев для того, чтобы мариновалось. После того внутри состоит баранина мясо, и туда добавляются специальные специи, и плюс рис добавляется. После того, как оно добавляется, его там, как его скрутить надо все, чтобы оно как было. И оно тушится где-то 30 минут, 40 минут. Листья мы специально заказали, но у нас другого города принесли, тот в Виннице не нашли. Там. Ну, это маринуют его в сезоне, когда новые виноградные листья получается, вот так. И вот тяжко тут учиться найти.
Я представляю традиційні українські страви, борщ і вареники. Вареники з картоплі, зажарені салом, чисто козацька страва, яка надає сили, енергії. Вареники особисто готував сам, це зайняло 1 годину. Протягом цього часу заварився смачний запашний борщ. Планувалася гарбузова каша на молоці та сирники з сметаною подільські, але, на жаль, учасниця захворіла і сьогодні не змогла прийти. Так що обмежимося виключно українським обідом, який їли козаки на Запорізькій Січі без жінок своїх, які їм готували більш різноманітні страви і якими вони могли поласувати. Виключно козацький сьогодні у нас обід.
Після дегустації національних страв розпочався конкурс караоке.
Мені захотілося хмари за гору загнати і витерти бруд з обличчя і ніг, щоб понизити сором, навіки залишитись тут.
Вадим Потатуєв, Олег Літвінцев, телеканал ВІТА.
Це було останнє повідомлення випуску. Більше інформації про події середи 25 квітня ви можете знайти на сайті www.myvin.com.ua. На вас чекає прогноз погоди, ну я прощаюся з вами. На все добре. За прогнозами вінницьких синоптиків, у четвер, 26 квітня, очікується мінлива хмарність, вночі короткочасний дощ, вдень без істотних опадів, вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура вночі плюс 7, плюс 12, вдень 19-24, вище нуля.